Як щойно хор оспівав велич Його любові, Його могутності, так воно і є. Слава Йому! Господь вірний словам своїм і ніколи нас не оставляє, щоранку обновляє своє милосердя над нами. Хвала Господу! Я щиро вдячний Богові і щиро вдячний вам, дорога церква, за гарячі молитви, молитви віри. Як ви бачите, я дуже швидко вернувся. Дуже дякую, дуже вдячний. Господь використав там і духовно, а в церквах трудився. Всі 7 днів я проповідував в церквах, проводив семінари. Тяжка ситуація, тому що таких, як я, хто просить, дуже багато відвідує ті церкви, і вони вже в якійсь мірі аж трошки втомилися від таких візитьорів. Тому я Бога просив: Господь, ти коснись когось. І підійшов один чоловік і сказав: скільки вам треба на кришу? Я кажу: стільки, стільки. Він каже: на мою кредитну карточку і купи все, що треба для криші. Я стояв і не знав, що робити. Ось вона відповідь, ось карточка в моїх руках. А що робити? Як радіти, як славити Бога? І я побачив, що я не вмію славити Бога. Не вмію. Я стояв. Я казав: Господь, слава тобі, серце восторгалось, що ти дав відповідь на молитви церкви. Тому будемо благословляти цього чоловіка, тому що є за що купити і вату, і металочерепицю, і хвала Господу. Бог вірний своїм словам. Тому я не став там довго затримуватися, швидко вернувся назад. Щоб далі працювати і устрояти Дом Божий, церкву Господню. Зараз такий час, знаєте, сів 10 годин, подрімав і в Борисполі вийшов. Все рівно, що десь з'їздив за 500 кілометрів від Києва. Такий зараз час, слава Богу. Впродовж нашого святкового служіння ще будемо читати про нашого Господа, про нашого Спасителя і шукати з Ним зближення. Будь ласка, зачитаємо Євангеліє Івана, 15 розділ. Це чудове повчання Христове, яке є дуже глибоко змістовне і говорить про наше відношення з Господом дуже так зрозуміло і глибоко.
Я істинна виноградна лоза, Отець мій виноградар. Всяку гілку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоби більше принесла плоду. Дуже подобається цей другий текст. Божий намір про кожного із нас. Божі очікування про кожного із нас. Бачите, Божа мрія про кожного із нас. От, або Божа робота, яка над нами, яку ціль має, або який мотив. Господь оглядає кожного із нас, бо ми всі гілочка є на лозі, оглядає з однією метою – забрати те, що може мішати бути нам успішними. Перше всього успішними духовно, щоб наша душа процвітала, наша душа здравствувала, щоб ми не остались духовними дітьми все життя, щоб ми переходили від дитячого рівня, духовного рівня, переходили до підліткового рівня, до рівня юнака і потім до рівня батька. Виростали в повну міру росту Христового. Це мрія Божа про кожного із нас. Коли Він рядом з нами, коли Він служить нам, в нього є така мрія. Я хочу забрати з життя те, що може мішати приносити плід. Його план, його очікування, щоб всі ми були дуже і дуже успішні, плідні, щоб духовно виросли, щоб багато добра в світі зробили і Божу волю змогли виконати у повному обсязі. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, так, коли не будете... Перебувайте в мені, я в вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви гілля. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Коли хто не перебуває в мені, буде відкинений геть, як гілка, й засохне. А такі гілки збирають, викидають у вогонь, і вони згоряють. Коли будете перебувати в мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. І знову дуже сильний текст. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Дорогі друзі, секрет нашої плідності – це вміння перебувати в ньому. Як четвертий текст говорить, перебувайте в мені, і я в вас. Перебувайте в мені, і я в вас. Сьомий текст. Коли будете перебувати в мені, і слова мої у вас будуть, то чого б не захотіли, просіть, і буде вам.
Наша відповідальність – навчитися перебувати в ньому. Наша відповідальність як людей Божих – навчитися дозволяти Йому перебувати в нас, щоб Його Слово перебувало в нас. І коли Його Слово буде перебувати в нас, то ми знаємо, яке чудове дійство Слово Боже звершує, коли воно в нас. Від слова віра, від слова мудрість, від слова знання, від слова радість, від слова мир. Коли Слово перебуває в нас. Коли Слово перебуває в нас. Тому сьогодні в нас особливий день. День, коли ми через видиму Божу заповідь будемо мати з Ним єднання. Перед нами символи хліб і вино. Але в духовному розумінні, в духовному світі, як Слово Господнє каже, називає це як кров Христова, як тіло Христове. Будемо причащатися до Вселенської Церкви Господньої, до нашого Господа через цю видиму заповідь, щоби перебувати в ньому, а Він в нас перебував. Будемо приймати Його, щоб Він в нас перебував. І стремитися серцями, щоби з Ним перебувати в ньому. Задіяно все, і розум, і емоції, і воля. І дуже є чудово, дорогі друзі, коли ми зуміли цю суєту світу цього скинути, темряву світу цього скинути, щоб коли ми приходимо в Його храм, перед Його лице, в нас не було ніякого бар'єра, що мішає нам бути з Ним з'єднаним. Ми приходимо сюди, номер один, головна ціль, чому ми сюди приходимо, номер один – це з Ним мати єднання, з Богом мати спілкування, з Богом провести час, Йому вділити увагу. А вже на другому плані, хто сидить з мене справа, хто сидить з мене ліва, мої брати і сестри, після служіння поспілкуватись. А саме служіння, спілкування з Ним, Богом живим, щоби відчути Його, побачити Його, наповнитись Ним, наповнитись Його силою, Його любов'ю, Його різною благодаттю, щоби ці 2 години, це було 2 години такого жаркого, близького спілкування з Ним. Коли Він говорить, ми чуємо. Ми говоримо і ми бачимо, що Він нас чує, ми відчуваємо. Всі ці 2 години провести гарне спілкування з Ним, прийняти Його всю благодать, що Він хоче сказати, науку, докір, наставлення, відкриття, силу, що Він хоче нам дати, щоб ці 2 години пройшло дуже плідно і благословенно для нас. Бо як не буде з нашого боку такої зацікавленості, великої жажди, великого хотіння з Ним з'єднатися в Дусі Святому, знаєте, зібрання пройде.
А ми можемо не взяти того багатства й тої Божої величі, яку можна взяти, бо Бог живий, слава Йому! І Він прийшов до свого народу, Він прийшов до своєї церкви, Він прийшов до своїх дітей. І Він хоче з нами мати чудове спілкування, як до тієї церкви було написано: стукаю, хто почує, відкриє, я зайду і буду вечеряти, і буду проводити гарно час, і ми проведемо чудово час. В мене є духовна пожива, в мене є духовний хліб, в мене є вода живая. Я можу нагодувати душу, я можу збагатити, окрилити, ісцелити. Я можу, я спроможний це зробити, бо я Бог. І крепко люблю вас. Амінь. Схилимося перед Богом.